Сьогодні я на об'єкті в наших постійних клієнтів, це компанія Base, компанія гуртових та роздрібних закупівель продуктів, хімії. Сьогодні ми працюємо, встановлюємо двері. Тут ми встановлювали вже одні, другі, треті двері. Всередині ми робили морозильні камери. Зараз покажу все, як виглядає. Самі розумієте, конструкції працюють в таких екстремальних умовах, дуже велика кількість клієнтів. Рампа товаром забита. І огляд. Двері працюють чудово. Тут у нас морозильні камери, які ми робили. Хочеться відзначити, що конденсату на вікнах, на дверях абсолютно немає. Це в нас холодильники, в яких знаходиться товар. Всередині дуже низькі температури. Конденсату, самі можете бачити, сантиметр на зовнішній стінці скла. Тому, кому потрібні якісні вікна, магазин «Стильний дім», а кому потрібні якісні продукти, Бейс, вулиця Ковельська.